Добрий ранок, дітки! Вітаю вас з Днем Святого Валентина. Це свято незвичайне і цікаве. Його святкують дорослі, діти, у колі сім'ї або з друзями вже понад 120 років. Це свято миру, любові, доброти, чесності та сміху. Цей день веселяться, танцюють, жартують і завжди дарують один одному подарунки. Але подарунки не зовсім прості, як ми звикли. Такі подарунки незвичайні, вони обов'язково у формі серця. А серце означає любов до того, кому ти даруєш свій подаруночок. Усміхніться усім навколо небо, дітки, сонця. Квітам, людям, і тоді обов'язково. День для вас щасливим буде. Подивіться уважно, сьогодні в нас, Валентинчиків, багато веселих, добрих, чарівних. На святі ми вітаємо всіх, що то є за днина, що то є за свята, що до нас зійшлося, та гостей багато. Це День Святого Валентина. А так він називається, тому що давно в Римській імперії жив молодий єпископ Валентин, який, незважаючи на заборону. Вінчав закоханих, за це і поплатився. Його стратили 14 лютого. відтоді цей день вважають Днем Закоханих. А що ж раніше закоханих не було? А вже ж були, ми знаємо про це сказок, так, діти? Або з пісень, або з мультфільмів, які ми переглядаємо. А коли закохані кличуть одне одного на побачення, вони обов'язково до нього готуються. Хлопчики дарують дівчаткам квіти. А сьогодні обов'язково валентинки або подарунки у формі серця. Це дуже прекрасно і мило, щоб ваш вік довгим і безхмарним був, щоб всі жили навколо добре і рідні, і товариші. На ненавість часу не гайте, живіть із сонечком душі, не витрачайте часу на образу. Не варто, я скажу одразу. Живіть, як пташечка в саду, з любов'ю в серці вчіться жити, умійте людям гріх прощати, і навіть ворога любіть, за себе вмійте постояти. А поки ми іще малі, привчайтесь творити добро, бо ж ти, людина на землі, собою в мирі вчися жити. Дякую, до побачення.